Moto Gastro Touring Productions представляет.
Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники, ви на каналі Moto Gastro Tour, або по-простому Мотогастріт. Сьогодні 16.08.25. У нас сьогодні закритий тур для, так сказати, засновників нашого клубу. Ми сьогодні знаходимося в місті Коростень. Ми їдемо купатися, пляжитися, шашлик, уха, все-все-все. Ось, і по дорозі в нас є традиція в місті Коростень. Є офігенно, я вам дуже раджу. От така піцерія, там не тільки піцерія, от там все інше. Ми сюди вже 4 роки їздимо. Я тут в минулому році спробував найсмачнішу піцу у своєму житті. Ось такий заклад. О, піднімаємося, він дуже, дуже такий, ой, як то кажуть, по-домашньому. Ось. Ми вже зробили замовлення. Ось такий інтер'єр. Завжди молоді дівчатка працюють, сервіс просто відмінний. Ось, маємо ось такі інтер'єри. Євген тут такий. Євген, передай всім привіт всім. Так, ми сьогодні з Євгеном. Він нарешті, я потім розповім, нарешті зібрав свого мото посеред сезону. Ось, маємо ось такий чудовий вид. Можна відразу спостерігати за своїми байками. Ось ми вже замовили. О, ну, далі буде, мої любі підписники. Так, мої любі підписники, щоб ви зрозуміли, я не встиг пойти помити руки і вже принесли. Ну, обіцяли 15 хвилин, зробили десь хвилин за 5. От такий собі этот. Євген у нас любить молочні коктейлі, хоча главний поціновувач у нас, наш главний гастроексперт. От все, ми поїхали, далі зустрінемося вже на озері. Причудовий день, котрий кожний становиться все коротше і коротше, при цьому ночі становляться холоднішими. Сьогодні в нас закритий виїзний тур нашого клубу. Сьогодні ми з ночівлею виїхали на найчистішу водойму, котру я особисто відвідував за останні 6 років на моті. От наша банда. Зараз я всіх познайомлю. От хлопці з наметами. Я буду ночувати тут неподалік є де зупинитися. Так, ось це наш табір. Хлопці такі, гляньте, я такий не дуже великий шанувальник всіляких виїзних приколясів, але дивіться, от хлопці там намети, це зрозуміло, от, сонячна батарея. Так, ми за екологію, от, окремо збираємо сміття. Наші затяті туристи, от, Влаштували такий загальний намет. От, все, всі стільчики, всі діла. От. У нас зараз йде етап приготування обіду. Як з'ясувалося, наш головний мотогастроексперт ще у нас виявився найкрутішим кухарем. А він у минулому був
Коком.
коком. От, Руслан, будь ласка, передай вітання спільноті. Да, у нас юшка, Руслан, будь ласка, дай на хвилиночку нашим підписникам подивитися. Да, в нас сьогодні юшечка, дивіться, там, на жаль, рибу ми не самі ловили. Ну, всього нічого, просто на лососі вирішили зробити собі юшечку. Увечері буде шашлик, я це вам потім покажу. От. Руслан, дякую, всі впевнені, да, всі впевнені, що це буде найвкусніша юшка.
Така чиста вода, що
Ось. Так, далі буду хвастатись нашою водоймою, яку ми тут знайшли. Так, а зараз от така у нас сьогодні не тільки гастротур, ще й пляжинговий тур. В нас є от такий причудовий пляж. Не треба одягати боти для хард-ендуро, щоб дійти до водойми. От, наш головний пляжинг. От, Сергій, декілька слів, що ти думаєш про водичку та про пляж?
Водичка супер, чиста, класна, прозора, прохолодна, кайфуєш, відпочиваєш, насолоджуєшся життям. І вам бажаю.
Ми тільки що почули думку нашого головного пляжингового експерта. Так, в нас з'явився головний пляжинговий експерт. Ви дивіться, як він підготувався, в нього... О, в нього навіть маска. Він тільки що пролетів в нас десь з Кайманівих островів і відразу сюди, і каже, що від Кайманівих островів вода відрізняється?
Ні, тут краще.
Тут краще, все. А тепер я вам розповім про цю водичку. Ви подивіться на цю водичку. Її прозорість просто, блін, безмежна. По-перше, на дні знаходиться кварцевий пісок, який взагалі не дає мулу. На жаль, там я знімаю, хоча вже в цьому році в мене вже не кнопковий телефон, але він все рівно не передає тої прозорості та чистоти цієї води. Коли я кажу, ви подивіться, яка чудова водичка. От зараз це нічого не каже про цю водичку. Це просто ідеальної прозорості вода. Це, о, подивіться. А, клас! Клас, клас, клас. А що я хочу сказати, мої любі підписники, мої любі гастротуристи. Тут буквально 1 кілометр, під саму водойму підходить асфальтна дорога. Ну, майже. От. А насправді десь за кілометр асфальтна дорога рівня MotoGP або Формула 1. Тут же знаходиться міні-маркет, кафе, Ми домовилися, ми орендуємо частну садибу. В нас тут є можливість сходити, прийняти душ, переночувати, наприклад. Moto Gastro Touring – це відпочинок для дорослих людей. От. Ніяких камінь, ніяких, блядь, 15-кілометрових, блін, срань печінкою або нирками і тому подібне. Все, буквально 1 кілометр. Це Коростенський район. Ми сьогодні до Коростеня доїхали за 50 хвилин. Да, трошки порушили правила. Так не можна їздити. От, ну, вибачаюсь. Гарно котнули, гарно покупалися. Зараз будемо гарно нямити уха, потім шашлик. Контент далі буде. Ага.
Можно?
Мої любі гастротуристи.
Точно так же мне тоже.
Дивіться, квінтесенція.
4 по качеству. Ну, как у тебя, вот именно в той же консистенции.
Квінтесенція. Наш головний гастроексперт.
Можешь даже морковку кинуть, я тоже ее.
Зараз ми перевіримо його
Здібності.
здібності та вміння. Подивіться. Ай, бляха-муха, це уха. Там одне м'ясо. Ложку можна вставити. Так, наш маленький такий столик. Ось тако маємо. От наш маленький Євген, і в нього маленька.
Та Сергій.
Бля, так він ще й Сергій. Йолки-палки. Так, наш маленький Сергій. І ось його маленька, маленька, маленька блюдечко.
Блюдечко.
Да. Хлопчинка зараз трошки з'їси. Ось. Наш стол. Все, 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 все. Всім смачного. Все, погнали. Далі буде шашлик.
До побачення, телебачення.
Все, все, все. Так, мої любі підписники, розмовляю з шолома. Ми тут ганяємо, тур-ендуро майже влаштували. Ось такий кіпіш тут знаходиться. Якщо ви бачите, народу просто мільйон, але ніхто, окрім мотогастротурінгу, не знає найкращі тихіші місця з самою чистою водичкою, з самим найкращим білим пісочком. Так, мої любі гастротуристи, а скоріше гастрити. Вечір, ви подивіться, який офігенний вечір. Хлопці майструють мангал. А ось зараз будемо шашлик. Так, ми.
Серега, чушь может насыпать, короче, полную?
Так.
Чушь, чи вытянуть бревно вообще?
І от, ось, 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 ось.
Бревно, я думаю, що можна нахер. Оно.
Євген, скажіть, будь ласка,
Дай.
Будь ласка.
Дай.
молодець, а чому ти похож такого на італійського сутенера?
Так я и есть итальянский сутенер.
А ти, сука. Так. І подивіться, який закат. Я не знаю.
Встретим там хозяйки, такая группа будет, слушайте.
Красоти вам в ленту, як то кажуть. Подивіться. Чорний віфір, чорний віфір, всім дівчатам подобається. Ось. Це наша технічна підтримка. Хлопці тут возять за нами намети, там всякі дрова і тому подібне. Так. І ось. Я йду зараз купатися. Ай! І це отакий вечір. А скажіть, будь ласка, у вас все так гарно? Moto Gastro Touring. Відпочинок для дорослих хлопців. Поки готуються шашлики, я вирішив трошки відпочити, скупнутися на вечір. Ось так от.
Играем, конечно.
Ну що, мої любі підписники, перший день відпочинку скінчився. Спільнота мотогастротурінгу готується до вечері. Да, от такий у нас серйозний підхід. Наш головний пляжинговий експерт ще є нашим спеціалістом. От так от ми їздимо в поїздки, все по-серйозному, ніяких забавок. От так от все приїхали, порізали. Сергій, респект і уважуха. От. Наш головний кеп по гастротемі готується до найважливішої події вечора. Це буде просто шашлик. Але в його виконанні це буде не просто шашлик, це буде
Витвір мистецтва.
absolutely right, my dear friend. От. Це можливо новий статус. Це не просто гастроексперт, це гастрокеп. Кеп. Як ти відносишся до цього?
Добре.
Гастрокеп. До речі, а скільки років ти був на флоті? Чи був?
Тяжело посчитать.
Тяжко?
Тяжко.
10? Більше?
Не, не. Меньше, меньше.
Менше? Ось. Так. Наше маленьке вогнище. Так. А Сергій, дай йому щось порізати. Він взяв навіть з собою два акумулятори.
Да, два.
Ви розумієте, в чому справа? Два акумулятори.
Так, доки я їздив в магазин, хлопці вже приготували шашлик. Я прогавив весь процес. Ось. Хлопці, смачного!
Взаємно.
Дякуємо, пане.
Сергій, Діма, Євген, Кеп. Так. А ну, Кеп, покажи наш шашлик, який він гарний. Всі знають, що Руслан, блядь, просто профі по пожарці шашлику. Ось. Є маленький прикол, тут комари просто капець. Але. Свято продовжується, але вам усім на добраніч. Євген, всім на добраніч.
Это пипец.
Усім на добраніч.
Блять, накрывать резину, это прям пиздец. Мне кажется, что нынче резина.
Чтоб не пересыхало.
Да, мне кажется, что нынче, чтоб резина не пересохла.
Далі за кадром починається класичний мотосрач на тему зберігання гуми, яке мастило краще, як мити та змащувати ланцюга і тому подібне.
Всім доброго раночку, мотоспільнота. Гарна ніч була, але, на жаль, треба необхідно збиратися додому. Ось таку красу маємо. У нас навколо тільки вода і пляж. А у вас? Так, ну і як же не їхати з Житомирської області та не заїхати в наші славнозвісні пончики. Ось. Все, ми вже замовили, такий гарний настрій, так гарно, гарно катнули. Хлопці вже, хлопці, наша мотоспільнота, наш костяк банди, хлопці, всім смачного.
Дякую.
А чого такі в'ялі? А? О, глянь, Євген яким бодрячком. Все, щас понямаємо і далі навалимо. А так, це були круті, гарні вихідні. Всім дякую, мої любі підписники. До нових зустрічей, па-па.